Дорогі бродівчани, шановні гості нашого древнього міста Броди, від щирого серця вітаю вас з 930-ю річницею з часу першої писемної згадки про місто Броди. День міста – це велике родинне свято, яке об'єднує усіх людей незалежно від віку, віросповідання і політичних вподобань. Наше місто має цікаву історію і, впевнений, матиме прекрасне щасливе майбутнє, бо живуть в ньому гарні люди, справжні патріоти, для яких любов до України не просто слова. У всі часи місто було і залишається твердиною українського духу. Його найцінніші риси – патріотизм, вірність традиціям поруч із бажанням творити нове та щасливе майбутнє своєї держави. У ці складні часи, щоб підтримати один одного, нам треба бути разом. Позаду нас кілька місяців, сповнених трагічних подій. Позаду також період безправ'я та безладу, який ослабив нашу країну в усіх сферах суспільного життя. Але ми з вами вже можемо говорити про початок суттєвих змін у житті нашого народу, про час рішучих дій, які повинні привести до повної нормалізації суспільства. Доля міста та країни у наших з вами руках, і ми маємо докласти максимум зусиль, аби зробити його краще. Дорогі бродівчани, я сердечно дякую вам за мудрість, відповідальність, за нашу готовність наполегливо працювати, за щире прагнення зробити наше місто кращим. Хочу подякувати кожному з мешканців нашого міста, хто щодня своєю працею, своєю активною позицією допомагає робити місто кращим. Тим, хто робить місто впорядкованим, красивим і комфортним. Саме в такому місті хочемо жити всі ми. У такому чудовому місті мають жити наші діти і всі майбутні покоління. Щиро вітаю усіх з Днем міста. Бажаю всім мешканцям міцного здоров'я і щастя, достатку і злагоди в оселях, сімейного тепла та миру. Зі святом нас, дорогі бродівчани!